Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Вже у нас 25 грудня, і сьогодні я поділюся з вами своєю аналітикою по біткоїну, ефіріуму та також дам дві угоди. Перша буде з Zcash і друга з XRP. Насправді з XRP буде досить неочевидна угода, тому додивіться до кінця, щоб також зайти зі мною, якщо вам це цікаво. Почнемо по біткоїну. Прямо зараз у нас ціна 87 600 доларів. В принципі, нічого такого нового у нас не произошло. Ми все ще торгуємось в рамках ось цього нового, так скажемо, каналу. Це у нас, по суті, відмітка 85 500 і зона опору на 89 тисяч. Ну, так звана фейкова зона опору, тому що актуальна, так скажемо, справжня на рівні 93 тисяч, яку ми, ну, там у нас зібрана консолідація, про яку я постійно розповідаю, і яку ми не можемо пробити вже останній місяць. Але що такого позитивного можна помітити, якщо дивитись так більш глобально? Давайте ввімкнемо денний таймфрейм. І можемо помітити те, що починаючи з жовтня місяця у нас був такий даунтренд, ми лише падали, падали, падали. Наші максимуми кожного разу зменшувались, тобто спочатку це all-time high на відмітці 124 тисячі, а далі наступна відмітка була 115 тисяч. Далі це вже 110 тисяч, далі 106 тисяч, а потім ми взагалі таким каскадним рухом просто буквально там, я не знаю, за скільки, за декілька, ну, за 2 тижні дали мінус 20%. І <clears throat> якраз таки після цього падіння ми зупинились в цьому каналі, да, якраз цей канал там 85 по 90 тисяч. І у нас почалась консолідація. Тобто останні скільки? 30, ну, по суті, останній місяць, да, там 34-35 днів, ми знаходимося в цій зоні консолідації, тобто у нас створився новий рівень, ми перестали падати, у нас пройшов злам тренду, і це досить позитивна новина, те, що ми вийшли з цього падіння, з цієї корекції. Це у нас була корекція сумарна на 33%, а на даний момент це 31%. І, в принципі, це досить позитивна новина, яка нам каже про те, що вже в 26-му році ми спокійно можемо очікувати ну, якесь накопичення в цьому каналі, да, тобто це буде до кінця цього року. І вже на 26 рік спокійно можемо очікувати пробиття цього каналу, пробиття рівня 93 тисяч, і також по Fair Value Gap Analysis, да, тобто по цьому аналізу робив відеоролик, можете подивитись. Я казав, що всі ці рівні, да, ну давайте також зараз покажу це, що всі ці рівні вже проторговані. Тобто, якщо ми проведемо такі зони, консолідації, такої зони підтримки, можна побачити, що оці всі рівні, починаючи з 95 700, у нас вже проторговані, тобто ось цей канал, ну от, я так не дуже рівно малюю, я думаю, помітно, да? Тобто немає ніякого сенсу залишатись на цьому рівні, і лише єдиний рівень, який у нас був не проторгований, це у нас рівень від 85 тисяч до 90 тисяч. Тобто, якщо ми навіть ширше відкриємо, бачимо, що ми в цій зоні ніколи ще не торгувались. От, давайте так обведу, щоб було зрозуміло. І ми як швидко проломили цей рівень на початку 2025 року, потім точно так же швидко з цього рівня вийшли буквально там за 2 дні двома свічками. І, в принципі, за цією теорією Fair Value Gap аналізів нам потрібно зараз відторгувати цей рівень, що ми, в принципі, зараз і робимо, після якого ми зможемо спокійно, ну, дуже швидким рухом, ну, я не кажу, що однією свічкою, да, але там буквально в рамках одного місяця зможемо вийти з цих рівнів, да, які вже у нас проторговані, на рівень, получається, 115 тисяч і навіть вище. Тому на довгосрок дуже-дуже прикольно у нас це виглядає, дуже позитивно. Також, якщо відкрити 4 години таймфрейм, можемо помітити, що наші мінімуми, вони останнім часом лише збільшуються. Тобто тут у нас був рівень 80, ну давайте від тіні брати, 80 400, тут у нас був рівень 83 900, тут у нас був рівень трошки вище, 84 400. І, в принципі, зараз у нас останній наш мінімум був на рівні 86 200. Я не кажу, що ми не будемо далі йти вниз, щоб, ну, наприклад, відбитися від цієї зони підтримки. Це вирогідно, це може статися, і навпаки для нас це буде дуже-дуже гарний такий сигнал, щоб зайти в позиції від цієї відмітки. Це у нас буде приблизно рівень 85 тисяч 500. Це якщо ми будемо, ну, в такому більш негативному сценарії, якщо ми будемо ще раз трошки знижуватись по ціні до цих рівнів, це у нас мінус 2,5%, і це у нас буде дуже гарна можливість добирати позиції. Тому хто закупає біткоін, це прям чудова новина буде. Що у нас прямо зараз на, давайте навіть годинному таймфреймі, як ви пам'ятаєте, так, двогодинний годинний таймфрейм, як ви пам'ятаєте, у нас створився оцей рівень новий, де він? Ось цей новий рівень, від якого ми торгувались. Да? Спочатку це ми торгували як лінія підтримки і просто відкривали тут лонгові угоди. Зараз це якби лінія resistance, лінія опору, да? Зона опору, від якої ми постійно відштовхуємося, але насправді вона себе ще, ну, навіть не показала, тому що Ось ці свічки, ось ці, ну, це у нас годинний таймфрейм, і ось ці от палки такі по скільки, по 5%, ну, досить некоректно вважати як закріплення якогось рівня. Саме тому я давав угоди на пробиття цього рівня. В принципі, це у нас і сталося. Ми забрали наші два тейк-профіти. Перший у нас стояв на там 89 тисячах, другий стояв на 90 тисяч 200 приблизно. І, в принципі, ми забрали ці позиції. Все ж таки ми ще трошки очікували, що піде графік ще вище на 93 200, але, на жаль, цього не сталося. Зараз ми побачили те, що у нас пройшов такий невеличкий відкат від цього рівня, да, від якого ми торгували. Це у нас приблизно там 1,5%. Зараз ми вже повернулися майже на цей же рівень. Але зараз можна ще помітити, що створилась така невеличка зона підтримки, да, ну, якщо її так можна назвати в рамках цього каналу, насправді у нас немає ніякої справжньої зони підтримки, на яку ми дійсно можемо розраховувати, як це у нас з рівнем 85 тисяч. Але все ж таки можна помітити, що ми дійсно відштовхувалися від цього рівня, і зараз це сталося ще раз. Зараз мої очікування більш локально те, що ми знову ж таки підемо до цього рівня 89 тисяч і ще раз таки будемо пробувати його пробувати та летіти на 93 вже. Але насправді, якщо ми навіть побачимо відкат до рівня 85 500, це буде також дуже чудова новина, щоб просто вже зайти максимально в позиції з цього рівня і там поставити собі стоп-лосс на 83 там, 500, да, ну, трошки нижче ось цього мінімуму, да, на 83 700, і спокійно вже просто очікувати якийсь ну, взривний рух на пробиття цього каналу та похід на 100 тисяч. Тому, в принципі, будь-який сценарій для нас короткостроково він дуже вигідний. Зараз у мене просто відкриті там деякі лонгові позиції по біткоїну і очікую похід короткостроково на 89 500. Це що стосовно біткоїна. По ефіріуму у нас, в принципі, ситуація досить схожа. Тут у нас таким рівнем опору виступає зона 3000 доларів. Можна побачити, що ми від неї часто відбивались. Нам вже вдавалося її пробити, дійти до 3075, але знову ж таки ми повернулися. І зараз так прям дуже короткостроково очікую просто похід на ось цей же рівень 3000, можливо, навіть пробиття цього рівню. І взагалом просто проторгівку в цьому каналі, це у нас там від 2800 до 3000 виходить. І, в принципі, точно така ж сама думка, як і з біткоїном. У нас тут збільшуються наші мінімуми, тобто це був там 2645, потім 2727, зараз це 2779. І я точно впевнений, що нижче оцієї відмітки, тобто нижче, ніж на ще 6% ми точно не будемо падати. Тут у нас досить міцна зона підтримки ще сформована. Тому також зараз просто добираємо лонгові позиції, потроху залишаємо ліквідність ще на цей рівень, якщо сюди вдасться дійти на 2859 і зайти на full позиції тут, то це буде досить чудова угода. Тому тут, в принципі, нічого нового. По Zcash, який ще тут момент? Тут, в принципі, у нас також лонгова угода буде. Вимальовується такий трикутник. Зараз у нас був ріст сьогодні на цілих 10%. Очікую ще невеличку консолідацію в рамках цього трикутнику та простріл вже вгору на приблизно там плюс 20%. Тому, в принципі, зараз досить непогана позиція зайти в Zcash. Також я би зараз очікував, взагалі по всім монетам очікував би трошки невеличкий відкат, буквально на декілька відсотків, і вже потім пробиття рівнів. По XRP, насправді, у мене тут вже більш шортовий настрій. Очевидно, якщо біткоін та ефір полетять вгору, то у нас і за цим всім полетить і XRP. Але якщо так подивитись трошки більш глобально на XRP, можна побачити, що ми не виходимо взагалі з такого даунтренду, який сформувався на початку жовтня. Тобто, якщо взяти біткоін більш глобально, як ми дивились, давайте ще раз денний графік, можемо помітити, що ось останні 30 днів у нас створилась нова зона консолідації. В рамках цієї зони ми зараз торгуємо, це у нас більше 30 днів вже проходить. І, в принципі, після такого дампу ми трошки вирівнюємось. Що не можна сказати про XRP, тут у нас просто постійний даунтренд, є якісь відкати там трошки вгору, в принципі, які формують цю зону опору, це resistance level. Але немає ніякої, ну, доки що немає ніякого сигналу на те, що у нас є хоч якесь закріплення, хоч на якомусь рівні. Ми не так давно очікували закріплення на рівні долар 96 приблизно, але навіть цей рівень ми пробили з невеликим ретестом, і зараз цей рівень навпаки виступає для нас зоною опору. Да? Ну і в принципі від нього ми також відбились. І зараз взагалі за технічним аналізом, коли у нас така формується структура трикутника, ну, більшість людей очікують, взагалі просто прийнято очікувати пробиття злом цієї структури та пробиття рівню. Но який момент? У нас вже формувався цей трикутник з попереднім рівнем, ми від нього навіть частіше торгувались, і він, як на мене, навіть більш був перспективний, ніж оцей, від якого ми торгуємось прямо зараз.
І тут нам не вдалося, це у нас декілька днів тому було, нам не вдалося пробити цей трикутник, нам не вдалося вийти за цю зону опору. Ми знову ж таки продовжуємо наш даунтренд і, в принципі, я думаю, те, що далі ми будемо відштовхуватись знову ж таки від цієї лінії, да, і цей даунтренд, цей трикутник ще буде трошки там продовжуватись. Тобто ми ще будемо йти вниз, вниз, не знаю точно наскільки, але, ну, знову ж таки, як ви бачите, у нас наші мінімуми лише зменшуються, да, тобто становиться ще нижче і нижче, і можна ще очікувати наступний мінімум там на рівні приблизно долар 70, ну, 71 приблизно так. Тобто це у нас буде, якщо в відсотках брати, це у нас буде приблизно ще мінус 8%. Також, якщо ми відкриємо RSI, да, тобто подивимось на 30 свічкову, тобто на один місяць, можемо помітити те, що від нашої місячної скользячої середньої ми постійно відбивались. І хоча нам не так давно вдалося вийти за ось цю лінію, це у нас приблизно там 19-20 грудня, але все ж таки ми знову ж таки повернулись під рівень RSI за 30 днів і відбивались від нього ще декілька разів. І, в принципі, я очікую, що зараз ми знову ж таки відіб'ємося від цього рівня, від скользячої середньої по 30 свічкам, і також буде ще невеличкий дамп. Там, якщо брати по RSI, то це рівень там, 40, 41, там 40 приблизно. Такий в мене прогноз. До речі, якщо вам цікаво дивитись більше там, ну, схожих угод, там, наприклад, по Cardano чи ще по якимось монетам, торгувати разом зі мною, то можете приєднатись до телеграм-каналу, абсолютно безкоштовний телеграм-канал, посилання буде на нього в описі. А так, в принципі, дякую за перегляд і будемо на зв'язку.